Ялиночка у столовій новорічна. І це наші сніданочки. Компотик, водичка, не компот, а соки. Ось, достатньо дуже все смачно. Ось така у нас сніданки, ось такі у нас. Ось там булочки, випічка різна, з фрукти. Ну і там далі сири і м'ясо. Це мій столик. Мені вже принесли каву, буду її пити. На сніданок я взяла фрукти, ось такий блінчик а, і кафе латте. Приємного мені апетиту. Сьогодні останній день в Італії. Ой, потрібно дещо докупити. Дещо докупити потрібно, тому що а, а, <laughs> посміхається мені приємно. Ну, сьогодні вже все, вилітаємо до Кракову. Дуже шкода. Насправді так тяжко. Така Італія дуже насичена, дуже насичена. Вона така, інколи, коли сидиш у номері, здається, ніби ти в дурдом попав, тому що е, на вулиці дуже сильно шумно, там скора їде, там машини взагалі не поступаються, потрібно йти на пролом, щоб перейти дорогу, е, навіть через е, зебру. Можливо, тільки там, де світофор, то дотримуються якось правил, а так дуже-дуже шалений темп в Італії, а, в Римі, саме в Римі шалений темп життя. Тому дуже це для активного більш відпочинку, а не для пасивного. Для пасивного я, це, певне, що якась буде провінція, там, де виноробство, куди я дуже хочу попасти. Але я дуже хочу влітку, не дай Бог, тому що дуже тяжко зараз в Україні, в Києві. Говорю, як є. Буду жива, здорова, повернуся до Італії улітку. Вже на море. Вже на море. Так, зараз потрібно вибрати сувенір для моєї подруги. Купила прикрасу, всього лиш коштує одне євро. Ну, це взагалі дуже недорого для таких прикрас, тому не купила багато. У нас коштує за один браслет буде коштувати як... Ну, я заплатила десь... А, п'ять євро. п'ять євро. п'ять євро у нас тільки буде коштувати один браслет такий Там багато. Ось так. Карабінєри.
Attenzione prego, modifica dell'uscita d'imbarco. Il volo Ryanair due due nove sette in partenza per Bordeaux partirà dall'uscita A sette.
Боже, така кава божественна. Я такої кави ніколи в житті не пробувала. Навіть Та, <clears throat> навіть Таня не, не п'є каву, але
Голосніше.
Attention please for a gate change.
їй так вона сподобалася.
Так.
Саме така має бути кава.
Ryanair flight two two nine seven to
Це просто
Пінку, покажи пінку, яка вона.
Bordeaux will depart from gate A seven.
останній, останній ковток Італії перед наступним вилітом. Ну, чи виїздом. Скоріше виїздом, бо я літати. Угу. Дай камеру. Дивіться, який літак. Я так боюся літати. Це останній раз я буду літати. Ну, не в плані останній раз. В плані наступний раз буду тільки на автобусі літати. Ну, його нафіг. Я боюсь. Боже, і головне, що багаж.
Ти можеш йти сразу.
Що ж, що ж?
тридцять третє місце буде за- проще ззаді сісти.
Та я салою.
А я? А можна, да, щоб вона мене провела?
Я з нею.
Я тебе проведу.
Ти мене проведи.
Просто так, що тут там, бачиш, там менше людей, а тут буде е, черга.
Таня, ні. Що мені сказати? А мене нема.
У тебе тридцять третє місце, все.
Боже мій, який він,
тридцять три Д у тебе. тридцять три Д.
який він здоровезний. Які дуйки там. Таня пішла, мене покинула. Десь у хвіст.
Ти бачиш, там швидше люди. О, о, там обійти потрібно було.
Обійти потрібно, це ж Таня.
Близочки, бачиш?
Всі дивляться на мене.
Ой, скільки.
Ой, хрещу цей літак, щоб він благополучно долетів. А це Рим. Боже, який він гарний цей Рим. Але камера не передає. Все, з Богом. Скоро я повертаюся до Києва, буквально завтра. Дуже сумно від цього, тому що дні провела класно. У мене було чудове знайомство з однією людиною. Ось, і ну, якби не він, я б <laughs> у літаку просто, мабуть, я не знаю, в мене б серце <laughs> зупинилося, тому що мені було дуже страшно. Коли я летіла в Рим з Кракова, я плакала всю дорогу. Всю дорогу не плакала, тому що в мене була дуже сильна підтримка.
А, ось. І взагалі в Кракові так класно. Сьогодні була, дізнавалася з приводу роботи. А, на жаль, у Кракові не цінуються масажисти як спеціалісти, тому що, ну, взагалі спеціалісти тут не цінуються. А, на жаль, тому що я у сфері масажу працюю вже шість років, я розвиваюся, але, на жаль, якщо ти масажист, то ти маєш вміти ще у Кракові ламінувати вії, нарощувати там волосся, робити депіляцію. Тобто просто масажист, ну не то, що просто, а тільки по одній сфері ти, а, ти, ти розсієшся на різні сфери. Я цього не розумію, як може бути спеціаліст, от реально, якщо ти і там, і там, і там а, щось робиш, то ти ніде якісно не робиш. Ось, я займаюся, я працюю з тілом, з м'язами, я в цій сфері розвиваюся, тобто в мене ось, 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 ну, ось ця саме траєкторія. А якщо я почну і там розвиватися, і там, я не змо, я не буду таким спеціалістом, тому що навіть коли робиш дитячий масаж, нас вчили, потрібно займатися або дитячим масажем, або для дорослих, тому що якщо ти і там, і там, то ти ніде не являєшся професіоналом, тому що розвиватися потрібно в одному напрямку і конкретно цим займатися, це вивчати. А тут, це, тут це, ну, тут мені говорять, а це наші гроші. Все, ти маєш робити це, бо це наші гроші, тут тільки гроші. Тобто тут не цінується те, що ти вмієш робити, те, що ти професіонал в справі масажу, їх це не, не цікавить просто, тому що це їхні гроші, ти маєш ще ламінувати вії. Ну, це абсурд просто. Для мене це просто... У мене шок просто це визвало, тому що я не думала, що масажист має ще ламінувати вії. Ось, тому, ну, я себе ціную як спеціаліста в сфері масажу і зрозуміла, що вони, ну, я говорю, як є, те, що я відчуваю, що вони упустили хорошого спеціаліста, як я. Тому що їм не потрібні спеціалісти. Ось, тому, мабуть, у Польщі не дуже якісний масаж, не дуже якісний, ну, як моя сестра говорить, що була в Турції, там взагалі це не масаж. Моя сестра не має освіти, але вона краще робить масаж, ніж в Турції, тому що там все, все, все на купі, все на купі. Ну, ладно, я не про це. Все, моє серце сповнене любов'ю і любов'ю. Мені так добре. Все, виключаю камеру, буду збиратися, ввечері йду гуляти. Поки насолоджуйтесь тим, що немає комендантської години, немає е, цих оков, які тебе стримують. Ось. Немає сирени, немає де, де вільно. Ось так.